Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай, і сьогодні моїм гостем є журналіст-розслідувач «Наші гроші» Юрій Ніколов. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий ранок всім.
Міноборони витратило двадцять сім мільйонів гривень платників податків на зброю, яку ще не отримало. Інформація про конкретні просрочені контракти прихована. Як ви гадаєте, це якась схема збагачення чи, можливо, Міноборони просто щось наплутало?
Я думаю, тут просто суміш хороших і поганих речей, які могли відбутись. Тобто, безумовно, в цій сумі двадцять сім мільярдів гривень, які Міністерство оборони тупо заплатило фірмам, в тому числі закордонним, і не отримало нічого навзамін, ні зброї, ні гроші назад не повернули. Без всякого сумніву, тут є контракти, які були укладені там в перші тижні, ну, коли паніка, істерика після вторгнення, початку вторгнення. Але, скажімо так, я достеменно знаю, що це йдеться не про всі контракти. Серед них були також ті, які були укладені вже і навіть наприкінці двадцять другого року, коли вже ніякої паніки, ніякої істерики, вже просто йшла вже планомірна робота, ми налагодили контракти з купою наших союзників, партнерів. І тому, скажімо так, у мене немає жодних сумнівів, що принаймні частина, яка вимірюється в мільярдах гривень від загальної суми дебіторки, це те, що має стати підозрою кримінального провадження відповідальним чиновником Міністерства оборони.
Цікаво, що загальна сума не двадцять сім мільярдів гривень, а тридцять три мільярди гривень. І ці шість мільярдів – це не конкретно на зброю, а на забезпечення, якого, до речі, теж немає.
Та, та, та.
Чому так відбувається? Від нас хочуть щось приховати?
Е, ну, та, військова таємниця, <laughs> звісно, чим менше, е, як, як ми вже дізналися, ну, під час історії з харчуванням Міністерства оборони, е, от оці таємнички дозволяють певним е, чиновникам влаштовувати собі ці дуже цікаві гешефти. Тому, скажімо так, у цьому питанні треба зараз набагато більше прозорості для зняття напруги а, і питань у суспільства до власних чиновників, оскільки можна дуже довго там обманювати кількох людей, певний час обманювати багатьох, але постійно і всіх неможливо. І зрештою, я думаю, що, ну, скажімо так, до нашого вищого політично-військового керівництва країни це дійде, і я боюсь, аби тільки це не було занадто пізно.
Ще три тижні тому міністр оборони Олексій Резніков заявив, що в міністерстві проводять структурні зміни для запобігання корупційним ризикам. І от вже минув місяць у нас. Як ви гадаєте, щось змінилось?
Ну, зараз є певний такий обнадійливий момент. За чутками все-таки запускається агентство, яке буде закуповувати все, що не стосується зброї для Міністерства оборони. Тобто, ну, речовка, харчування і так далі. Це агенція, от її там певний час саботували запуск, але зрештою от вона рушає з місця, і коли вона повноцінно запрацює, то, скажімо так, у мене є очікування такі, що генеральські ручонки, які звикли ворувати за всі ці десятиріччя корупції, більше не будуть мати стосунку до цього потоку. Але поки що це запрацює, ну, скажімо так, там, я думаю, півроку ще доведеться знову таки чекати на всі бюрократичні історії. І плюс до того ж, ну, вочевидь, передбачаючи такий сценарій, Міністерство оборони цього року фактично вже протендерило, ну, всі потреби на цей рік, умовно кажучи. Тому агентство вже створюється під майбутній сезон закупівель на двадцять четвертий рік.
Чи може оця заборгованість на тридцять три мільярди гривень якось вплинути на рішення партнерів допомагати нам?
Ну, про цю заборгованість партнери знають, і вона вже не вплинула, тобто нам нема що тут переживати, бо, умовно кажучи, ну, партнери нам дають ж гроші на утримання цивільного сектору і, і, і зброю, як є. А те, що ми купуємо за зброю за кордоном, це за наші гроші, за українських платників податків. І тому це наша домашня робота виправити помилки в цьому напрямку. Тому, скажімо так, переживати за те, що партнери відвернуться від України через цю історію, не варто, але варто виконати свої домашні завдання, в тому числі покарати винних. Бо невідворотність покарання, на жаль, тільки розбещує і завжди створює таку атмосферу, що ну, ти загріши, прогрішився там десь, да? Ну то заплати і гріши далі. Або нас, твій наступник, ти поїдеш кудись послом, кудись у Лондон чи ще щось, а твій наступник прийде замість тебе і продовжить твою практику, оскільки побачить, що можна, виявляється, пару років просто грабувати бюджет, а потім поїхати послом в Лондон чи в Словенію, як, до речі, зробив попередник Резнікова. Він зараз послом у дуже приємній курортній країні.
Міністр фінансів Сергій Марченко напередодні заявив, що наші міжнародні партнери, про що ми з вами говоримо, ставляться з розумінням до корупції в Україні. А за його особистими відчуттями, рівень корупції в Україні зараз чи не найнижчий. Чи погоджуєтеся ви з такою його думкою?
Е, та, певним чином, да. Тобто я згоден з тим, що рівень корупції в Україні зараз, ну, можливо, один з найменших за останні там двадцять років, ну, за цей час, поки я працюю в медіа пов'язаним з корупційними розслідуваннями. Також я розумію, чому партнери ставляться з розумінням до наших корупційних проявів, оскільки, ну, ми багато десятиріч просто сиділи на ці рашистські голки корупції і, ну, звикали до нього, вона проникала у всі сфери життя і е, фактично на суспільство дуже толерантно ставилось до цих явищ. Тому, скажімо так, як довго ми цим захворіли, ну, та, так швидко не вийде виздоровіти. Головне просто постійно робити кроки в цьому напрямку, до виздоровлення, а не покривати корупціонерів.
Ви раніше казали, що корупція під час відбудови буде розквітати непокараним пишним цвітом. Чому ви так сказали?
Якщо не будуть вжити запобіжники, так само, як от ми зробили з Міністерством оборони, все так і буде. Тому що під час великої відбудови мова буде йти про те, що освоюватимуть в різних куточках абсолютно України десятки, сотні мільярдів гривень. Це неймовірні суми, це, ну, велетенські гроші. І я щиро переконаний, що в Україні знайдеться багато людей, які захочуть ці суми собі попиляти. Ну, ми ж все-таки в Україні живемо, а там ми не, і не, і не, і не інопланетяни якісь. І тому, щоб запобігти цьому, треба запобіжники. От так само, як зараз створюється Міністерство оборони, тобто створюється прозорий механізм закупівель, новий орган по закупівлям, то так само потрібно з будівництвом. І зараз працюємо в цьому напрямку, в тому числі з нашими закордонними партнерами, аби створити такий механізм, який би не дозволяв чи то меру, там, чи то якомусь міністру запхати у кошторис там завищену ціну асфальту і розводити руками, так а що я можу зробити, це, бачите, хтось інший зробив там. А потім з цього асфальту через конвертаційний центр такий хоп, і приємний біткоін до тебе, наприклад, залетів. Тому зараз працюємо в цьому напрямку, і якщо нам все вдасться, то Україні, ну, ми, я, я сподіваюся, вдасться таки, знаєте, закріпити свій цивілізаційний ривок від рашистської корупції до західної демократії.
Корупції, можливо, справді поменшало, але вона досі є. І от правоохоронці викрили нардепа, який продавав землі Національної академії аграрних наук України за вісімдесят п'ять тисяч доларів.
О, да.
Імовірно, це був Гунько від «Слуги народу». І от відразу питання виникає, як на таке має реагувати народ і, відповідно, наші партнери.
А, це доказ боротьби з корупцією, а не корупції. Тобто, коли виникає така історія, ми маємо радіти і слідкувати просто, щоб в подальшому не відбулося, знаєте, так, якогось там ексцесу з кримінальним провадженням чи судовою справою, щоб винний просто сів в тюрму, щоб його вина була правильно доведена і ніколи не викликала питань. Я до таких випадків ставлюсь завжди позитивно, оскільки для того, щоб, ну, скажімо так, корупціонери прийдешні бачили досвід попередників. І от коли вони бачать, що попередник сідає в тюрму, то вже набагато складніше самому вкрасти, коли ти дориваєшся до аналогічної посади. Тому з цим якраз все ок. Коли саджають в тюрму, коли беруть на хабарі, це позитивна історія. Єдине, що негатив тут може бути, що це, аби це не залишилось черговим прес-релізом, за який за півроку забудуть і там підозрюваний продовжить свою діяльність, як ні в чому не бувало. Ну, так, от таких, на жаль, випадків, які дискредитують правоохоронні судові системи, у нас поки що, ну, дуже багато. А, ну, але ж знову-таки, якщо не робити, не лупати цю скалу, то зрештою змін ніяких не буде. Тому це добре.
І ще наостанок хотіла поговорити з вами про саміт, який напередодні відбувся у Джидді, і держави, які начебто є союзниками Росії, я про Китай, Африку, країни Африки, Бразилії і інші держави, які там були учасниками, вони підтримали вимоги України, а саме це повернення наших державних кордонів. Це одна із ключових вимог цього саміту. От як ви гадаєте, вплив Росії на ці держави, він похитнувся чи ні?
Я думаю, що ні, оскільки насправді результати зустрічі в Саудівській Аравії – це такі, знаєте, досить нейтральні, політкоректні формулювання, які здебільшого свідчили про те, що ну, запрошені країни не бажають просто загострювати свої стосунки ні з Україною, там, ні з США і ні з Росією. Ну, умовно кажучи, китайці після зустрічі в Саудівській Аравії миттєво зізвонились з міністром закордонних справ Росії і повідомили йому, що вони все, ми залишаємося об'єктивним, там, виваженим учасником багатьох процесів, на нас можна покластись. Ну, тобто приїхали, подивились, полялякали, погрілись на сонечку в Саудівській Аравії та й на тому роз'їхалися. Ключові західні медіа, які я читаю, там Wall Street Journal, там Financial Times, Economist, Bloomberg, тобто на цю подію майже не відреагували. Тобто вона пройшла якимось таким, знаєте, заголовком. Ну, відбулось, ну і що? Та, але сам факт того, що Україна докладає зусиль до, по залученню на свій бік більшого кола країн, це позитивний факт. Ми не сидимо і не чекаємо просто, поки нас повбивають, ми намагаємося щось зробити, і це, і це добре. Ну, але, на жаль, як ми розуміємо, гра, ну, у світі ведеться, ну, на дуже високих щаблях, да, і, на жаль, маленька Україна порівняно там з великими США, ну, не, не того масштабу гравець. Але, принаймні, ми зрушуємо багато процесів з місця і, сподіваюся, навіть ті приклади, приклади, які ми зараз вже подаємо в санкційній політиці, там, по засудженню компаній, які ведуть, продовжують вести свій бізнес в Росії, або тих компаній західних із Євросоюзу, які допомагають Росії заробляти мільярди на нафті, ну, я думаю, сподіваюся, що е, ці наші потуги зроблять, ну, інші країни більш прихильними до України.
Пане Юрію, дякую вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був журналіст-розслідувач «Наші гроші» Юрій Ніколов. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.